Вітаю! В ефірі програма City News. Проєкт, в якому ми проводимо огляд головних новин Дніпра та області. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Захисники неба опублікували кадри бойової роботи.
Є знищений.
Ворог продовжує тероризувати Дніпропетровщину. На Синельниківщині під ударом були Великомихайлівська, Покровська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Межівська громади. Агресор цілив безпілотниками, артилерією та кабами. У Маломихайлівській громаді є постраждалі. По Нікопольщині агресор застосовував артилерію і безпілотники. Під ударом були райцентр, Марганецька, Мирівська, Покровська і Червоногригорівська громади. На жаль, є постраждалі. На Нікопольщині поліцейські надали допомогу постраждалому після удару ворожого FPV-дрону. Ворог атакував FPV-дроном вантажівку, що рухалась дорогою в одному з сіл Червоногригорівської громади. Вибух влучив у кабіну авто, постраждав водій. Після удару машина загорілася, полум'я охопило й частину дороги. Поліцейські миттєво прибули на місце. Правоохоронці надали допомогу потерпілому, перевірили його стан і викликали швидку. Загрози життю потерпілому немає. Поліцейські ліквідували пожежу в авто. Поліція нагадує, обстріли прифронтових громад тривають. Ворог цілить по цивільному транспорту, житловим будинкам та інфраструктурі. Закликаємо громадян не ігнорувати сигнали тривоги і негайно слідувати до укриттів. Це рятує життя.
Давай, давай, присаживайся.
Нашатырь.
Сейчас.
Что-нибудь.
Скорую пришлите, у человека сердце прихватило. Ранений нету. Там что-то горит в середине?
Вон, смотри. Вон, три.
У поточному році в Дніпрі половина усіх витрачених коштів з міського бюджету пішли на погашення боргів. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Open Data Bot. За даними аналітиків, міська рада Дніпра встигла витратити у поточному році понад 123,5 мільйони гривень. Найбільше на обслуговування боргових зобов'язань – майже 57 мільйонів, та понад 32 мільйони на зарплати та компенсації. Спроба міського голови Підгородного Андрія Горба провести позачергову сесію міськради потерпіла невдачу. Чому депутати не підтримали очільника громади і які пристрасті вирують у Підгородному – у нашому наступному сюжеті.
Вже не перший рік триває боротьба за посаду міського голови у Підгородному. Вже двічі депутати міськради висловлювали недовіру міському голові Андрію Горбу. І двічі він поновлював себе на посаді через рішення суддів. Двічі відсторонений і двічі поновлений рішенням суду міський голова Підгородного Андрій Горб намагався скликати засідання 53-ї позачергової сесії. На неї прийшло 5 депутатів з 26. Сесія не відбулася. Чому ж депутати проігнорували розпорядження міського голови?
Уже другу сесію підряд депутати відмовляються співпрацювати з Горбом Андрієм Івановичем, вважають його нелегітимним. В час його відсутності ми побачили істотні зміни в позитивну сторону. Були запущені дуже багато проєктів, які зараз реалізуються. Ну, на жаль, з його виходом робота ради паралізувалася. Ми всі пам'ятаємо його дії після вибуху, після прильоту, що його не могли ніде знайти. Ми пам'ятаємо роботу, яку він проводив, яку він не проводив в скобках, скажімо так, в громаді, нічого не було зроблено, ніяких не було з початку війни, ніякого не було прийнято дій. Хоча ми, депутатський корпус, до нього зверталися. На жаль, він відмовляється співпрацювати з сім'ями загиблих. Будемо збиратися депутатським корпусом, будемо вирішувати цю проблему. Не виключаю того, що ми будемо знову висувати йому недовіру.
Депутати не довіряють меру Підгородного, голосують за його відставку. Він повертається через рішення суду. Проте спільної мови з тими, кому мешканці Підгородного довірили представляти свої інтереси у міськраді, Андрій Горб не знаходить. Робота міськради паралізована. Від цього страждають місцеві мешканці. Міський голова фактично стверджує, ситуація зайшла у глухий кут.
Ці сесії були фарсом, тому що вони, по-перше, там порушили дуже грубу процедуру.
Ну і безпідставно це відбулося.
Провладні війни тривають у міськраді. В той час, коли мешканці Підгородного потребують вирішення нагальних питань. Це й допомога постраждалим від ворожих атак, і підтримка тимчасово переміщених осіб, людей старшого покоління і молоді. Та натомість під час війни йде боротьба за владу.
Прилетів Іскандер, убив Лізу Приходько, 2 рочки дитині. 12 квартир знищили, розпались. 120 повибивали шибки. До нього приходять люди, де він? Ні, перед тим, як приходять люди. Сергій Петрович Лисак не зміг його знайти разом з Іриною Верещук. Вони приїхали з Києва, із Дніпра, а мера не могли знайти. Я був на всіх сесіях, як місцевий журналіст, чи як ви говорите, да? А він говорить, які в нас грошей немає. У нас немає грошей. Ось як буде перемога, ми після перемоги обов'язково вам держава дасть, а в нашому бюджеті немає. На той час він отримував за липень місяць, це було в червні, 2 червня, він отримав 171 тисячу, я за кожне слово відповідаю, я вам скину, гривень, найбільшу зарплату серед голів ОТГ в Україні.
Ну що ви брешете, Костянтин? Що ви брешете?
І плюс 300% премії.
Ну це ж брехня, розумієте?
І отака брехня, отака брехня.
От ви хочете піти в суд чи як?
Як я знаю, відшкодування.
Ну ви просто брешете і все. Ну, не відбулася, так що можете йти додому.
Щоб ми звільнилися від вас черговий раз. І за дитсадок Івушка розкажіть, який ви гробили, і за кладку, яку ви обрізали, і за той паркан, який ви зламали напроти.
Дитсадок Івушка у нас будується.
Розкажіть.
Чим закінчиться боротьба за владу, чи підтримають депутати міського голову Горба, чи навпаки відстоять позицію нинішнього секретаря міськради і більшості депутатів, які не мають бажання працювати з Андрієм Горбом, покаже час.
На жаль, він відмовляється співпрацювати з сім'ями загиблих.
Вікторія Іванова, Ян Марковський, Данило Скрипник. Новини D1.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника квартирно-експлуатаційного відділу міста Дніпра, який допустив багаторічне незаконне використання земель Міністерства оборони України. Обвинувальний акт скеровано до суду. Посадовець укладав договори оренди з аграріями на законне використання земель Міноборони загальною площею майже 1500 гектарів. Водночас ферми самовільно захопили ще понад 100 гектарів території, зокрема частину танкового полігону, та засівали їх без укладання договорів і сплати орендної плати. Керівник відділу не реагував на виявлені порушення, не вживав жодних заходів для припинення незаконного використання стратегічної території та не інформував про це командування. За висновками експертизи, через його бездіяльність державі завдано понад 8 мільйонів гривень збитків. У межах досудового розслідування незаконно зайняті землі повернуто у користування Міністерства оборони України. Нині посадовець працює в іншому підрозділі. Йому інкриміновано недбале ставлення до військової служби, що спричинило тяжкі наслідки в умовах особливого періоду.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. На Соборній площі у Дніпрі були озеленені лунки, які облаштували під час ремонтних робіт минулого року. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на спільноту «Урбан Дніпро». В деяких лунках був висаджений газон, а в деяких квіти. Однак урбаністи відзначають, що озелененням мало б займатися місто, а не приватні особи. На жаль, міськрада вже навчилася виділяти шалені бюджети на озеленення, але використовувати їх по призначенню поки ще уряду Дніпра не дуже вдається. Хоча з минулого року часу було більш ніж достатньо. Тому мешканцям доводиться брати ситуацію у власні руки. Наступна ситуація отримала немалий розголос у соціальних мережах. В одному із дніпровських комунальних закладів дошкільної освіти, що на житловому масиві Тополя 3, п'ятирічний хлопчик впав та порізався об скло. За словами матері, яка розповіла цю історію в соцмережах, вихователі не стали викликати швидку допомогу дитині, повідомляє телеканал D1.
Мені зателефонували із садочка і попросили, щоб я швиденько забрала свого сина, бо він впав і дуже сильно поранився. На запитання, як це сталося і за яких обставин, сказали, що бігли до укриття, він поспішав і порізав руки об скло. Швидку дитині ніхто не викликав, а коли я прилетіла, мене вже зустріли біля воріт, викликали таксі і запевняли, що терміново потрібно їхати до травматолога.
У підсумку дитині наклали 3 шви на праву руку і 6 на ліву. У коментарях обурені батьки чекають відповіді від персоналу та представників закладу. Однак жодних офіційних коментарів від них чи міського управління наразі немає. Схожі дописи ширилися різними телеграм-каналами, ось один з таких. Серед іншого тут зазначають, за словами авторки допису, вихователька йшла позаду, пялилася в телефон, а не стежила за дітьми. Замість допомоги малюку просто викликали матір і відправили їх до лікарні на таксі. Питання, а що, так можна було? Керівництво обіцяє якусь компенсацію, але офіційних коментарів поки немає. Як після такого довіряти своїх дітей вихователям? Телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом реалізує проєкт «MeDiaSkills. Інклюзивна медіашкола». Вже відбулися перші офлайн-заняття. Що це за проєкт, як його реалізують, дивіться у нашому наступному сюжеті. На учасників проєкту «MeDiaSkills. Інклюзивна медіашкола» чекає 15 різноманітних лекцій, під час яких діти зможуть глибше зазирнути у цікавий світ телебачення. Мета проєкту – не просто ознайомлення з професією журналіста, це перш за все навички спілкування з різними людьми.
Всі із таким захопленням доєдналися до проєкту «Інклюзивна медіашкола». Всі дуже класно сприймають нову інформацію і дуже круто, що ми запрошуємо менторів, ми запрошуємо людей з досвідом, з інвалідністю, які стали відомими у сфері медіа і можуть поділитися своїм досвідом і тим самим дати приклад цим дітям. Я вважаю, це дійсно дуже класні приклади, і мені здається, ці діти обов'язково знайдуть себе у цьому світі.
Особливу увагу у проєкті приділяють практиці, адже теоретичні знання потрібно закріпити вмінням.
Взагалі я веду курс у MeDiaSkills інклюзивна медіашкола під назвою «Основи та історія журналістики». Дуже цікавий та важливий курс, тому що все в цьому світі має якусь свою певну основу. Діти теж будуть розуміти і знати, на чому базується журналістика. Вони зможуть також на практиці потім дізнатися, як це працює. Більш детально розберемо і жанри, і поговоримо про те, яким має бути журналіст, чого він не має взагалі робити. І будуть, звісно, практичні завдання, тому що я вважаю, що теорія – це, звісно, добре, але практика – наше все.
Окрім цікавих лекцій, діти також зможуть спробувати себе у різних сферах журналістики. Спробують власноруч зняти відео, записати інтерв'ю або написати свій власний сюжет. Цей проєкт доводить, що журналістика не має жодних кордонів та обмежень. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1. На Дніпропетровщині понад 100 випускників шкіл показали максимальний результат з одного предмету на НМТ 2025. 111 випускників правильно виконали всі завдання з одного предмету. 11 з двох. Круто впоралася випускниця Дніпровського ліцею. З трьох тестувань у неї максимальні 600 балів. Найбільше відмінників у математиці та англійській, а ще рідній мові та історії України. Цьогоріч основна сесія для них тривала понад місяць. Кожен, як і минулоріч, складав за день екзамени з чотирьох дисциплін. До історичного музею Дніпра доправили три нові кам'яні половецькі баби, яким понад 800 років. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на офіційну сторінку музею у Фейсбук. Один із експонатів викликав особливо бурхливу реакцію та обговорення. Все через незвичайну форму голови, яку має одна зі скульптур. Візуально вона виглядає витягнутою, наче на ній вдягнений шолом, або ж це така незвичайна форма черепа. Співробітники музею ж наголошують, що химерна форма може бути результатом як ерозії, так і недбалої реставрації чи навіть вандалізму у минулому. Новини спорту. Дніпровська тенісистка Людмила Кіченок завершила виступи на Вімблдоні 2025. У матчі 1/8 фіналу дует українки поступився бразильсько-угорській парі Тімої Бабуш та Луїзи Стефані. Людмила Кіченок розпочинала гренд-слем з новою партнеркою. Нею стала австралійка Елен Перес, з якою українка розпочала сезон на траві. В першому раунді змагань вони в двох сетах перемогли китайську пару. В другому раунді суперницями Кіченок та Перес стали Магда Лінет з Польщі та Бернарда Пера із США, які в результаті поступилися в двох сетах. Суперницями для Кіченок та Перес в матчі 1/8 фіналу став бразильсько-угорський дует Луїзи Стефані та Тимеї Бабош. Проте пройти далі українка разом зі своєю партнеркою не змогла. Таким чином, Людмила Кіченок останньою з українських тенісисток вибула з трав'яного гранд-слему. На цьому програма «City News» завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!